Да, буквально 5 хвилин, 5 хвилин, і ми, я так розумію, заслухаємо шикарну доповідь, так?
Як аспірант Київського національного університету імені Тараса Шевченка, дозвольте подякувати керівництву військового інституту в структурі КНУ і оргкомітету сьогоднішньої науково-практичної конференції за надану можливість представити частину мого дослідження технічних аспектів контрдронних систем, а також міждержавної інтероперабельності у сфері технологій подвійного призначення і інтеграції української C-UAS інфраструктури в майбутню архітектуру безпеки Європи.
І я вибачаюсь, я думаю, що дехто бачу, чи виключився, чи що, тривога, тому прошу всіх бути в укриття. Дуже дякую, і тоді продовжимо після вже відбою.
Україна на сьогодні експлуатує вже понад 1200, майже 1300 кілометрів діючої контрдронної мережі, яка включає радіочастотні сенсорні кластери RF-DF, комбіновані оптико-електронні вузли EO-IR, також тепловізійні станції на середній і великій дистанції, системи радіоелектронного придушення різних діапазонів, інтегровані перехоплювачі ближньої дії і тактичні C2 вузли, які пов'язують фронтові сегменти з оперативними штабами. Це вже повноцінна сенсорна мережа подвійного призначення, військового, це перехоплення, виявлення kill chain, і цивільного, де є захист критичної інфраструктури, енергетики, логістики і міських агломерацій. Загалом українська антидронна система є на сьогодні фактичною, найбільш діючою контрдронною мережею подвійного призначення у Європі. Тоді як Україна вже протестувала модульну архітектуру, ЄС лише ініціює і обговорює цей проект. Європейська дронна стіна – це, нагадаю, ініціатива на 8 країн загальною протяжністю близько 4 тисяч кілометрів. Головна проблема полягає у нульовій стандартизації між системами цих 8 країн. Це різні частотні діапазони для сенсорів, різні протоколи передачі даних, різні C2 алгоритми, різні тактики класифікації цілей і несумісність kill chain між військовими структурами відповідно до військових доктрин. Україна натомість вже створила уніфіковану бойову архітектуру, яку можна масштабувати. Це схеми СОП, це модульні вузли, адаптивна сенсорна мережа, це живучість при втраті окремих сегментів і швидкий цикл модернізації. Подекуди цей цикл складає навіть тижні, хоча стандартно це 3 місяці вироблення контртехнології після появи якоїсь технології на передовій.
Прикладом цього є, наприклад, технології Fiber, оптоволоконних систем і таке інше.
Ну, Польща розуміє, напевно, я так розумію, що наскільки вони залежні, або ми від них, або така взаємодопомога в прикритті цього кордону.
Навіть якщо контрдронна стіна ЄС постане у Польщі, то в будь-якому варіанті сигнал, перехоплення, ідентифікація ворожих цілей, ворожих БПЛА з території Росії або Білорусі відбуватиметься на десятки хвилин раніше, а система раннього попередження – це Україна. Європейська система без українського сегмента буде дірявою просто через фізику траєкторії польоту БПЛА. Навіть якщо ЄС формально вибудує CUS-лінію через ті 8 країн – Фінляндію, Естонію, Латвію, Литву, Польщу, Словаччину, Угорщину та Румунію, вона фізично не зможе працювати без української частини, бо активність білоруських та російських сил в північному секторі створює унікальний канал проникнення дальніх ланцетів і шахедподібних платформ БПЛА, який в будь-якому варіанті проходитиме саме через український повітряний простір. Якщо не включати Україну до загальноєвропейського контрдронного проекту, то відрізок між містами Гродно, Мінськ і Мозир стає діркою довжиною у 1000 кілометрів. В деяких точках дистанція від цього відрізку до кордонів ЄС менше, ніж 40 кілометрів. Цю дірку не витримає жодна європейська архітектура контрдронних систем. І крім цього, це є нелогічним, як будувати систему пожежної безпеки, починаючи з кута або з кордону будівлі, ігноруючи саме ту частину будинку, де вже є загоряння, де вже є пожежа. Саме там потрібно закривати, а відповідно пожежа в Європі зараз відбувається на українській передовій. Польське партнерство і перспектива першочергового фінансування є наразі найголовнішим викликом для України в межах загальноєвропейської оборонної програми SAFE, куди закладено 150 мільярдів євро. <clears throat> З цих 150 мільярдів євро Україна може розраховувати на чверть, тобто на майже 40 мільярдів євро. І пояснюється це дуже просто. Польща, як країна, яка має спільний кордон з Україною, Білоруссю і Російською Федерацією, отримує найбільший транш з цієї оборонної програми SAFE у розмірі понад 29%, в грошах це 43,7 мільярда євро.
Чи всім?
Який саме відсоток з цих коштів піде на контрдронні системи, стане зрозуміло лише після затвердження польського проекту оборонного бюджету, де однозначно буде збільшена частка на закупівлю дронів і контрдронних систем, що виглядає цілком логічним, адже в українських реаліях саме вони нівелюють ефективність важких мілітарі платформ, таких як танки або артилерії. При цьому, як мінімум половину контрактів з фінансування дронних і контрдронних систем Міністерство оборони Польщі обіцяє віддати польським компаніям, які повинні протягом 3 місяців після оголошення ввести свої контрдронні проекти в експлуатацію. На це видається лише 3 місяці, а всю загалом систему боротьби з безпілотниками повинні завершити за 2 роки, 2026-2027 роки. При цьому розподіл основних коштів буде відбуватися впродовж останнього року півтора. Відповідно,
А чому такі сталі оці терміни, да? Що за 2 роки там, чи 3 місяці, от це в них прописані такі умови і вони незмінні? Ви кажете, що цей подальший розподіл 50 Польща, а далі треба боротися за цей Ну це ж очевидно, що Україна просто там перша в цьому зараз.
на участь України у цьому проєкті, а це, ще раз нагадаю, потенціал близько 40 мільярдів євро, близько 40 мільярдів євро, так, може знадобиться півроку або, дай Боже, за рік встигнути. Українська мережа, крім того, скорочує обсяг будівництва і стандартизації щонайменше на 1200 кілометрів. Протяжність українських ділянок, які межують або фактично забезпечують раннє виявлення для Європейського Союзу, це близько 1000-1250 кілометрів. Сумарна протяжність ділянок кордонів ЄС, які довелося б технічно закривати без України, це майже така ж довжина, на 100 кілометрів більше, це 1350 кілометрів. У технічному еквіваленті України інтеграція України означає економію від 3 до 5 років, оскільки це скорочує загальну будівельну ділянку на понад 30%, це зменшує кількість вузлів управління, це 2 вузлів для синхронізації, це зводить до мінімуму дублювання сенсорів, і це дозволяє використовувати вже розгорнуту далекобійну оптику та РФ-кластери. Кадрова мережа України – це також технічний домножувач ефективності в контрдронній системі ЄС. Контрдронні системи – це не стільки залізо, скільки інженерно-операторська екосистема. Україна, відповідно до останніх заяв міністра цифрової трансформації пана Федорова, має вже понад 20 тисяч бойових фахівців CUS, операторів сенсорних мереж, інженерів, спеціалістів С2, аналітиків RF-спектра та інструкторів. Аналітиків RF-спектра.
Для панєвропейської системи потрібно в 4 рази більше. Це щонайменше 100 тисяч кваліфікованих технічних кадрів. ЄС не має можливості самостійно їх підготувати у стислі терміни, тому українська інтеграція, інтеграція нашої держави в цю систему – це не стільки про політику, скільки про готовність забезпечити технічну експлуатацію контрдронної системи ЄС в день її запуску. Європа має ресурси і політичну волю розгорнути таку систему. Україна має вже сенсорну мережу, протоколи, інженерні практики і готову команду спеціалістів. Рішення є очевидним – це інтеграція України, і це технічна необхідність, а не дипломатичний жест. Бо контрдронна стіна ЄС неможлива без української бази, яка в умовах війни вже довела свою ефективність. Тобто без України контрдронна стіна ЄС отримує нульову глибину раннього виявлення і, відповідно, затримки ідентифікації БПЛА, ворожих БПЛА з території Білорусі та Росії, неповний РФ-спектр вхідних атак і розірвані ділянки сенсорних мереж, різні моделі обробки потоків телеметрії і неоднакові бази даних електронних сигнатур, відсутність повної траєкторії польоту цілей, які залітають через територію України, і нестачу даних для алгоритмів машинного навчання, а штучний інтелект все більше запроваджується саме у контрдронну сферу, і він однозначно буде домінуючою технологією.
Скажіть, будь ласка, тоді я так хотів запитати, а які от, ну, конкретні пропозиції, да, щодо цього питання от, з країнами-партнера були надані? Ну, я маю на увазі навіть політичні. Чи розроблений якийсь меморандум, чи розроблений якийсь керівний документ щодо цього?
Для прогнозування сценаріїв, моделювання політик та методик Evidence-Based Governance, для розробки процедур взаємного визнання кваліфікацій, професійних кваліфікацій, операторів БПЛА, інженерів, розробників, для формування транснаціональних навчальних хабів, а також для уніфікації протоколів реагування і стандартів військової та кібербезпеки, пропоную на базі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, зокрема на базі науково-навчального інституту публічного управління та державної служби, який я представляю, а також на базі Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка і факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем організувати лабораторію розвитку інноваційних технологій Dual Use Lab спільно з релокованими у Польщу та інші країни ЄС українськими виробниками дронних та контрдронних технологій, а також з провідними дослідницькими центрами у ЄС, Сполучених Штатах Америки, у Тайвані, у Південній Кореї при підтримці оборонних агенцій НАТО, DARPA і DIANA.
Згоден, дуже дякую, дуже цікаво, дуже... Я вас попрошу надішлати мені тоді тему доповіді на телефон, для протоколу мені потрібно. Дуже дякую.
Дякую.